Солдат стрілецької роти Богдан Богатіщев повернувся додому на щиті. двадцять восьмого січня тростянчани провели захисника України в останню земну дорогу. Богдан Володимирович Богатіщев народився та виріс у Тростянці. Закінчив першу школу. Згодом навчався у Харківській технічній школі Південної залізниці. У червні дві тисячі двадцять четвертого року він пішов на військову службу. Служив стрільцем у військовій частині. Свій військовий та громадянський обов'язок по захисту батьківщини Богдан Володимирович виконував з честю та гідністю. Довгих п'ять місяців стрілець стрілецького відділення стрілецького взводу Богдан Богатіщев вважався зниклим безвісті. Рідні не втрачали надії, що він живий, але, на жаль, дива не сталося. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшло сповіщення про загибель Богдана Богатіщева під час виконання бойового завдання поблизу села Новгородівки Донецької області у день його зникнення двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Своє життя – це найдорожче, що є в кожного з нас. Богдан Володимирович віддав, і ми повинні про це пам'ятати кожного дня. Як пам'ятати ім'я кожного з наших героїв, які навіки знайшли свій прихисток в рідній Тростянецькій землі. Дорогі дівчата, дозвольте так вас назвати, дружина та донечки. Ми пишаємося подвигом вашого чоловіка та тата, Богдана Володимировича. В наших серцях назавжди, чуєте, назавжди залишиться його героїчний вчинок. Сьогодні чомусь, переглядаючи знову сповіщення про страшезну втрату, що загинув Богатіщев Богдан Володимирович, для себе чомусь відмітила, що саме в цьому сповіщенні, сповіщенні про загибель вашого тата, чоловіка, було написано, що під час виконання бойового завдання він проявив неабияку мужність. Це вперше, чесно, вперше. Хоча кожен з тих хлопців, чоловіків, батьків, братів, які поклали на вівтар нашої перемоги своє життя, герої. Я дякую вам за вашого батька. Від імені всієї громади дякую, буду дякувати також кожній матері, яка втратила сьогодні свого сина. На кожного російського окупанта все-таки врешті-решт чекає люта смерть та кара. На кожного воїна чекає величезна слава. Тож вічний спокій та вічна слава загинувшому герою тростянчанину Богатіщеву Богдану Володимировичу. Слава Україні!
Був найкращим батьком, люблячим дідусем, справедливим братом, відданим та надійним другом. Віддати шану загиблому герою зібралися десятки людей.
На жаль, наша українська земля втрачає найкращих синів України, найкращих синів, які боронять, боронили і будуть боронити нашу землю до останнього. Сьогодні наша громада втратила нашого захисника, який віддав за нас, за кожного, хто тут стоїть, себе найдорожче, що в нього є, це своє життя. Нехай пам'ять завжди живе в наших серцях, нехай всі українці завжди пам'ятають про подвиг кожного солдата, який кожну секунду зараз боронить нашу землю. Нехай пам'ять завжди буде жити в наших серцях. Слава Україні!
Богдан Володимирович Богатіщев віддав найдорожче – власне життя за наше мирне, щасливе, вільне майбутнє. Вічна пам'ять та слава захиснику України Богдану Богатіщеву і усім героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.